Інформаційний день «Суспільне спротив» триває, і ми продовжуємо говорити про героїв Євромайдану. Зокрема, Олександра Матвійчук, правозахисниця та координаторка організації «Євромайдан SOS», голова Центру громадянських свобод, у ніч із 29 на 30 листопада 2013 року після побиття студентів вони разом із колегами розвернули платформу, що надавала юридичний захист усім постраждалим від дій силовиків чи тітушок майданівцям. Почали працювати тоді і гаряча лінія, і детальніше про ці події поговоримо з Олександрою Матвійчук. Вона приєднується до нашого ефіру. Ми вас вітаємо, пані Олександро.
Доброго дня.
В одному із інтерв'ю Суспільному ви сказали, що навіть не бували на Майдані, тому що настільки було багато роботи, ви так оперативно надавали підтримку усім, хто потребував, що навіть не було можливості вийти. Розкажіть, з чого все почалося?
Почалося з побиття мирної студентської демонстрації і розуміння того, що нам, як правозахисникам, правозахисницям, треба дати на це ефективну відповідь. Центр громадянських свобод 30 листопада мав проводити семінар для учасників з різних регіонів. І зрозуміло, що про ніякий семінар не йшлася мова. Ми оперативно вирішили, що ми створимо правову барикаду Майдану і запустили гарячі лінії, сторінку Євромайдан SOS. І я добре пам'ятаю, це була субота, і в ту суботу ми думали, що ми будемо надавати правову допомогу людям, які постраждали під час розгону. І ми в жодному собі страшному сні не могли уявити, що ми працюватимемо 24 години на добу, що нам доведеться об'єднати кілька тисяч людей по всій країні, і що майже кожного дня через наші руки будуть проходити побиті, заарештовані, піддані катуванням, обвинувачені в сфабрикованих кримінальних справах, зниклі люди.
Власне, щойно ви перерахували ті звернення, з якими надходили до вас і учасники Революції Гідності. Чи можете розказати, які випадки були найпоширеніші серед них?
Це були побиття і свавільні затримання, і показова жорстокість. І це було зроблено спеціально з метою залякування. Тоді режим розпочав системні масштабні переслідування мирних учасників протесту. Я наголошу, що це було не тільки в Києві, це було в усіх регіонах, де виходили люди, а вони виходили в усіх областях з різною кількістю, але протестний рух охопив всю країну. І це були звернення в той момент, коли ті правові інституції держави, які мали би людей захищати, навпаки, намагалися знищити мирний протест навіть фізично.
Пані Олександро, чи доходили ці всі випадки до суду і потім до покарання винного? Можете назвати, наприклад, у відсотках? Ми знаємо, що просто справ було безліч.
Направду, це дуже болюче питання, тому що після закінчення Євромайдану, коли ми отримали можливість розслідувати ці злочини і притягати винних до відповідальності, ми зіштовхнулися з опором всередині системи і з проблемами на рівні судів, і на дуже показовий випадок, коли суд не призначав судовий розгляд справи у справі автомайданівців, у яких забрали права, сфальшувавши протоколи. Це було дуже легко до розслідування, бо є підписи людей, які це сфальшували, їхні особи встановлені. Але тільки коли сплив строк давності, тільки тоді суддя призначила цю справу до розгляду.
До речі, теж важливий нюанс під час роботи в Євромайдан SOS, під час допомоги учасникам Євромайдану, чи тиснули якось на вашу організацію з боку влади, правоохоронних органів, будь-яких інших інституцій?
Звичайно, в той момент ніхто не був захищений, а люди, які були активні, надавали якусь підтримку, а ми допомагали тримати людям впевненість в тому, що що би бодай не сталося, будуть люди, які будуть за них боротися, звільняти їх, захищати. Вони були під загрозою. Наприклад, до мене додому приходили бандити, і я місяці два не верталася, і як багато хто не жила вдома.
Зараз ви продовжуєте фіксувати російські злочини. І чи слідкуєте ви зміну в українському правосудді? Якщо так, то як це змінилося все?
Змінюється дуже поступово, і найкращий індикатор в даній темі – це розгляд судових справ. Вони, звичайно, йдуть по-різному. От я згадувала спеціальне затягування справи для того, щоб винні уникли відповідальності. Є справи, які розглядаються набагато краще, і саме тому Росія в 2019 році намагалася зруйнувати такі справи. Я маю на увазі саме найбільшу, найгучнішу справу про вбивство мирних демонстрантів. І тоді Росія зажадала для звільнення 73 людей з полону, щоб їм віддали 5 обвинувачуваних беркутівців в розстрілах людей. І це було зроблено, що зупинило розгляд справи і відтермінувало винесення вироку. Але загалом, ну от я просто людську історію розкажу. Катерина Шаповал, це мати убитого активіста самооборони Сергія. Його вбили він біля будинку офіцерів, у нього було 2 вогнепальних поранення. Вона дуже активно відвідувала всі судові засідання. І вона померла, так і не дочекавшись вироку.
Дуже прикро чути такі історії. І ще хочеться розуміти, чи змінилося сприйняття міжнародної спільноти того, що відбувається в Україні? Тоді, в 2014 році, про це так масштабно не говорили і у світі. Чи зараз вони по-іншому сприймають події в нашій країні?
Так, це сприйняття змінилося. На жаль, у 2014 році все одно продовжували дивитися на нас через російську призму. Всі були дуже захоплені, здивовані цим протестним рухом, революцією гідності. І те, за що ми боролися тоді і за що ми боремося зараз, це свобода, це шанс будувати країну, в якій права кожної людини захищені, а поліція не розганяє студентські демонстрації. Це дуже зрозуміло будь-яким людям у всьому світі. Але зараз, у зв'язку з повномасштабною агресією, коли український народ показує, що ми не просто вийшли з зони комфорту, да, люди вмирають за свободу і демократичні цінності, ну, це от не може не викликати поваги у інших людей в усьому світі.
Ми вам дякуємо за те, що приєднались до нашого ефіру і поділилися своєю історією і цікавою і важливою інформацією. Дякуємо за ту роботу, яку робите. І глядачам нагадую, що ми спілкувалися з Олександрою Матвійчук, це голова Центру громадянських свобод.